Чи є якісь там 3, умовно, 5 речей, без яких от категорично не можна йти в проєкт?
Є. Не можна йти в проєкт без спонсора. І я зараз говорю не про гроші, я говорю про ту людину, яка виділяє ресурси на проєкт.
Угу.
Так, окрім просто там підписати контракт, спонсор має бути присутнім в проєкті. Він буде вирішувати певні питання, які команда не може вирішити на своєму рівні.
Це стосується стратегії?
Це стосується стратегії, це стосується виділення там, можливо, якихось додаткових ресурсів, якщо вони будуть виникати. Більше того, ця людина, спонсор, має тримати якраз той фокус на цілях проєкту, для чого ми це робимо.
Угу.
Навіщо йому це рішення потрібне, які бізнес-задачі він вирішує. Тому участь спонсора в проєкті, вона надважлива. Да, вона не буде там, ну, в великому відсотку, але принаймні приймати участь в керуючих комітетах і там, ну, реагувати на ті зміни, які відбуваються в проєкті, на ті виклики, це є важливо. Спонсор має всередині команди знайти людей, які будуть драйвити процес. Як правило, ми таких людей називаємо чемпіонами. Тобто це ті люди, які всередині будуть тією батарейкою, від якої буде заряджатися вся інша команда, і це все буде, ну, рухатись правильним шляхом.
Мгм.
По-друге, не можна йти в проєкт без розуміння, скільки ти можеш приділяти часу проєкту. Так? Треба знайти ресурс своєї команди для того, щоб вона робила проєктні задачі. Без цього, ну, просто ніяк. А коли починається історія, що бізнес не приходить на наради, там не дає вчасно відповідь на якісь наші запити, це все призводить до затримки термінів і, ну, перевищення бюджетів.
Мгм.
Це також треба розуміти. Ну і по-третє, не можна йти в проєкт без партнера, якому ви довіряєте. Треба знайти на ринку ту команду, з якою ви готові йти в проєкт, тому що це буде довга історія, історія складна, і довіра тут головне. Тут вам допоможуть референси, тут вам допоможе досвід партнера, а також знайомство з проєктною командою. Дуже класно буде там попередньо познайомитися з потенційним PM, там, архітектором, можливо, ключовими консультантами. І фінальне – це готовність до трансформації. Якісь процеси, з яких процесів ви вже, скоріше за все, якщо ви прийняли рішення переходити на SAP рішення, ви вже виросли. Як то кажуть, штанішки стали малуваті. Тому треба бути готовими трансформувати ці процеси, робити їх більш оптимальними, і це всім спростить роботу.
Мгм.
Тому успіхів вам у цьому.